Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму про баскет. 6 листопада в матчі регулярного чемпіонату баскетбольної суперліги рівне зіграло Запоріжжям. Рівняни лідирували в рахунку протягом всього матчу, але запоріжці не відпускали суперника далеко і постійно тримали інтригу в цьому матчі. Зокрема, і наприкінці матчу, коли перевага рівнян за 2,5 хвилини до кінця гри становила лише одне очко. Але влучання Брауна та триочкового рябого, який забив 4 дальні хітка в другій половині, ставши екс-фактором рівного, закрили цей матч. Як підсумок Гразики. Закінчилося з рахунком 66-70 на користь рівнян. Запоріжжя краще за суперника рухав м'яч та вигравав підбирання, але рівний мав вищий відсоток реалізації тривочкових кітків та припустився меншої кількості втрат. Найкращим гравцем матчу став Олексій Соловйов, який допоміг своїй команді 22 очками, 8 підбираннями, реалізував 4 з 9 тривочкових кітків. Після 8 зіграних матчів в активі рівного 6 перемог. Запоріжжя, зігравши 6 матчів в сезоні, виграв лише один матч. В той же день Дніпро в домашній зустрічі зіграв проти старого Луцька. Дніпряни впевнені, що почали матч ривка 8-2, але старий Луцьк вирівняв гру і довгий час успішно відповідав своїми результативними атаками на влучання господарів. Результативна перша чверть завершилася ще одним міні-ривком Дніпра, який 10 ти хвилинку виграв 27-19. На початку другої чверті старий Луць скоротив своє відставання до 4 очок, але далі були невдалі хвилини, за які Дніпро зробив ривок 11-0, забезпечивши собі двозначну перевагу. Надалі Дніп'яни впевнено отримували свою перевагу в районі 10-15 очок, лише кілька разів на невеликі проміжки часу, дозволяючи супернику наблизитись на вістань 8-9 очок. Останній шанс повернути інтригу у старого Луцька був наприкінці гри, коли гості за три хвилини до кінця скоротили до п'яти очок відставання, але Дніпро... Дро відповів рахунком 6 0 і заспокоїв гру. Краще в матчі став капітан Дніпра Станіслав Тимофієнко, який набрав 26 очок і зібрав 6 підбирань. І який мав наприкінці першої половини 100% реалізації китків для С9. Також відзначимо Михайла Горобченка з 17 очками, 7 підбираннями і 6 передачами. Дніпро виграє четвертий матч сезону з 4, але і старий Луцьк може бути задоволеним собою в цьому баблі в Дніпрі. Перемігши Запоріжжя та давши бій господарям. 11 листопада матчем Запоріжжя та Кривбаса у Черкасах стартував черговий ігровий тиждень регулярного чемпіонату Суперліги. Запоріжжя краще увійшло в гру, вигравши перші півтора хвилини 9-5. Але далі криворіжці заспокоїлися і взяли гру під свій контроль. Кривок 15-1 дозволив Кривбасу оформити двозначну перевагу. В другій чверті криворісів виграли плюс 17. І невелику перерву пішли за переваги 15 очок 47-32. В третій чверті Запоріжжя додало швидкості, агресивніше стало грати в захисті і поступово почало з'їдати свої відставання. За 6,5 хвилин Кривбас набрав лише 3 очки, пропустивши 15. І перевага розтанула. Кінцівка десяти хвилинки прийшла в обоюдних атаках, і все ж на останню перерву плюс 3 для Криобасу збереглось. 58-55. Швидкий індивідуальний прохід Хоконика і 5 очок від Кабанове в перші три хвилини останньої чверті забезпечили Запоріжжю ще один ривок 7-0. І лідерство матчі плюс 4. Але далі жодна з команд не мала переваги. Запоріжжя було трішки попереду, але Кривбас поруч. Вирішальне влучання далось новачку Запоріжжя-Баху, який за три секунди до кінця встановив підсумковий рахунок 75-73 на користь своєї нової команди. Переконлива перша половина кривбасу і солідна друга половина від Запоріжжя перенесла нам цікавий марш складчим. В якому перемогу все ж відсвяткувало Запоріжжя, для якого це стало другим виграчем в сезоні. У переможці відзначимо Андрія Хохонника, який був близьким до трипл-даблу, 10 очок, 7 підбирань та 8 передач, а також Максима Нікітіна із 13 очками і 9 підбираннями. А також Абдула Баха, який в дебютному матчі набрав 18 очок. У Кривбаса кращими стали Михайло Бублик з 21 очком та Еді Хан з 19 очками і 9 підбираннями. У другому матчі ігрового дня Дніпро зіграв з черкаськими маупами на їх майданчику. Обом колективам знадобилося більше ніж дві хвилини, щоб відкрити рахунок. Першим це вдалося зробити Дніпро і захопити лідерство. Але всі спроби гостей піти у відрив у не дуже результативній першій половині успішно відбивали черкасці. До того ж господарі у середині другої чверті зуміли зрівняти рахунок, а потім двічі виходили вперед. Невелику перерву черкаська команда пішла з перевагою у 4 очки. Маупи реалізували 60% двоочкових кітків. Третя чверть розпочалася зі швидких атак і нового ривка від Дніпра. Одинадцять Черкаські маупи знову знайшли відповідь і зуміли ненадовго вийти вперед за гучної підтримки домашніх трибун. На завершальний період команди пішли за рахунку 57-54 на користь Дніпрян. Ніхто сьогодні не бажав програвати, тому четверта чверть стала справжнім трилером. У видовищній кінцівці зустрічі перемогу зумів виборити Дніпро. Гра завершилась з рахунком 77-74 на користь Дніпря. Чемпіон і володар Кубку України виграв п'ятий поєдинок поспіль у Суперлізі. Цього дня гості зробили більшу кількість атак кільця. Але влучнішими були черкасці, чемпіони виграли щит. За всіма іншими статистичними показниками команди мають приблизно одинакові цифри. Найефективнішим гравцем у складі Дніпрян став молодий центровий Даніїл Сипалов. в його активі дабл-дабл, 19 очок та плюс 15 підбирань. Баскетбольний клуб Запоріжжя підписав американського захисника 25-річного Абдула Баха, дебютував американець у матчі Суперліги проти Кривбаса 11 листопада, ба став найрезультативнішим гравцем своєї команди у його активі 18 очок. Нагадаємо, перед початком сезону Запоріжжя підписав двох американських легіонерів, але вони покинули команду через збільшення обстрілів міста. Збірна України зазнала третьої поразки відборі жіночого Євробаскету 2025. 10 листопада жіноча збірна України у столиці Латвії Ризі провела номінально домашній матч відбору на Євробаскет 2025 проти Сербії. Серпки здобули впевну перемогу з рахунком 79-53. Нагадаємо, у відборі на Євробаски 2025 національна команда України стартувала з двох поразок. Перемога над Македонками у попередньому матчі дозволила синьо-жовтим піднятися на третє місце у групі G. На чемпіонат Європи вийдуть вісім переможців груп, а також чотири кращих друге місця в кваліфікації, для визначення яких будуть враховані всі матчі в групі. А ми дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Сподіваюсь, ви отримали заряд емоцій та вражень від всіх подій, які ми обговорювали. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою!